Дід Сава повертався з взяття Ізмаїла, був поранений, не лишився на Хортиці, його не розстріляли, а нагородила Катька і дала йому маєтність під Києвом. Цю маєтність він назвав, ну, не Ластівкою назвав, тому що це було прізвисько, бо він був посильним з дуже важливими листами, ластівкою треба було летіти. А назвали, своїм іменем назвав, Савинці. Вони існують, ці Савинці, в Рокитнянському районі Київської області, де народився і мій батько. Від моєї мудрої бабусі Устинії Васильівни Івашко по дівочій лінії. Це по батьковій лінії я звідти. Мій дід Трохим від дзвінка до дзвінка прослужив у Петлюри. Спочатку служив у військах гайдамаки, які приборкали повстання в Арсеналі, а потім служив в січових стрільцях. Помер від ран. Бабуся виховала мого батька і 4 його сестри. Врятувала від голодовки, одної і другої, сама пережила 3 голодовки. <clears throat> Завжди мені казала: знаєш що, мій онуче, я пройшла одну школу, один калідор церковно-приходської школи. Я хочу, щоб ти вивчився на дуже розумну людину і щоб дурні тобі не заважали. Не виходить. Моя мама актриса, як і батько, батько народний артист України, ветеран війни, ветеран бойових дій, десантник під час Другої світової війни, народний артист України, 94 роки, живе в Тернополі, і я цьому радий. Мама моя покійниця, актриса, закінчила Дніпропетровське училище, була направлена, як батька з Києва направили, маму направили з Дніпропетровська на новостворений театр в Ужгороді. Там вони мене і зачали. Після 8 місяців мого перебування в Ужгороді, де лишився мій пуп, я переїхав з ними в Черкаси, в Чернігів, вибачаюсь, де було побудоване нове приміщення театру, вони там працювали 3 роки. Батько покритикував партійну владу за те, що вони собі зробили в театрі теплий туалет, а для глядачів холодний. Його попросили з театру. Його зразу запросив до себе в Тернопільський театр, який тільки-тільки збудувався в 61-му році, запросив Володимир Грибич. Я в трьохлітньому віці туди приїхав і в 5 В літньому віці я вже був на сцені. Спочатку у Володимира Григоровича у виставі «Циганка Аза», ви мені заважаєте, а потім у виставі Ярослава Геляса, яка називалася «Північна Мадонна». Я грав хлопчиків. З 12 років я почав зніматися в кіно. На четвертому курсі інституту, вибачаюся, Київського театрального, який я закінчив, режисерський факультет Рудіна, і викладав у мене режисуру Неллі Влад. Я, при тому, що був запрошений зразу в 5 фільмів зніматися, я відмовився від цього і присвятив себе режисурі. Навчання в Київському театральному інституті імені Карпенка-Карого проходило дуже важко, тому що, як я порахував, на кожний семестр на нас приходилося 250 викладачів. До речі, про будівництво. З другого по четвертий курс у нас викладався такий предмет, який називався «Архітектура і будівництво театру». Я свій екзамен захищав на плунжерній системі Ковент-Гарден. Коли я навчався в Київському театральному інституті імені Карпенка-Карого, я за своїм бажанням і за згодою моїх керівників Нелі Влада і Михайла Михайловича Рудіна кожен семестр практикувався в Москві і в Петербурзі. У таких відомих режисерів, як Юрій Любімов, Анатолій Ефрос, Андрій Гончаров, Борис Равенських, Олег Єфремов і в Петербурзі у Товстоногова. Після університету я продовжував навчання в УТТ, це тепер нині Національна спілка театральних діячів України. 12 років я вчився у художника театрального Френкеля. Разом з художниками ми їздили по всіх містах Радянського Союзу, за кордон нас не випускали, ото всі там лишилися. І бачили і обговорювали вистави різних театрів: Рига, Вільнюс, Таллін, Петербург, Москва, Єкатеринбург, Ташкент, Єреван, Тбілісі. Їздили один до одного на вистави, обговорювали вистави і так далі, тому подібне. Це продовжилось 12 років цієї науки. Потім мені пощастило бути на практиці в Пражському музичному театрі. Це була велика школа для, так би мовити, танцювальної творчості в музичному театрі. Цей театр представляє собою суто танцювальний театр.
Я хотів би розказати деякі речі, які можна про мене прочитати, тому що так вийшло, що я популярна особистість в деяких колах. І мав конфлікти з деякими депутатами, з деякими представниками влади, які по-хамськи себе поводили до відношенню до театру, наклепництвували на мене і на театр. Наприклад, казали, що я беру взятки у актрис за ролі. Я намагався прикликати цих народних депутатів до відповідальності і вибачитися. Вони за це написали на мене гидоту всяку, що я аморальна особистість, що я не люблю жінок. У мене третя дружина. Жінок. Саме тільки жінок і люблю. Всі ті дурниці, які там писали, то не варто їх і навіть читати. Наступне. Я поставив 104 вистави, і 105-та була прем'єрою 15 листопада в театрі, який я організував своєю дружиною. Він поки що називається, він маленький і отак називається. Якщо ви прочитаєте, то цей театр стане і вашим. Він називається «Мій театр». Будь-яка людина, яка його називає, <laughs> каже, що він мій. І вчора ми зіграли з нею третю виставу на великому успіху. Ця вистава називається «Анна Київська, королева Франції». Знаменита наша українка, яка стала прабабцею і бабцею всіх королів французьких і всіх родоводів французьких королівських, Валуа і Бурбонів.
По-моему, да. Не ведись.
План розвитку Черкаського театру імені Тараса Григоровича Шевченка на рік і 5 років. Перше – побудувати театр, друге – побудувати театр, третє – побудувати театр. Три речі, які вимагають будівничості. І хотів би нагадати про те, що я і як я займався будівництвом. Перший мій театр, в якому я почав працювати після диплому, це Чернігівський театр. Зараз це академічний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. І його приміщення є надбанням всієї України і Всесвіту. Це визнано навіть ЮНЕСКО. Перше, що я зробив в цьому театрі, це тоді, знаєте, яка апаратура була, це було 79-й рік. І все-таки ми зробили студію звукозапису, яка обслуговувала театр. Потім своїми силами я добився, щоб через комсомольську організацію дали театру житло для молодих спеціалістів і привіз з інституту Київського театрального 20 спеціалістів.
І таким чином цей театр з руїни, із п'яного шабашу перетворився в театр. Потім мене запросили, влада Тернополя запросила і Тернопільської області запросили очолити Тернопіль.